Є така тенденція останніх століть. Технології і культура рухаються переважно із заходу на схід. Причин для цього багато, особливо історичних, але суть не в цьому. Мене лякає одна з концепцій, що прямо перед очима перетворюється з теорії на практику. Людське життя будь-кого цінніше за будь-що. Ви запитаєте, а чому це взагалі має когось лякати? Це ж гуманізм і нормальна практика. Ну, подивіться на наших північно-східних сусідів. Ви зробили б щось, щоб продовжити життя одного з них, а десятка їхніх життів, сотні, тисячі. А якщо це новонароджений, який теоретично може стати не бузувіром, а адекватною людиною, все стає не так однозначно, чи ні? На Заході ця концепція стикнулася з реальністю капіталізму, де до тебе в дім може залізти грабіжник і вкрасти все, що ти заробляв десятиліттями, а ти нібито не маєш права морального його обмежити чи якось захищати своє майно. Ті ж сквотери, як ціла субкультура бомжів, що можуть самозахоплювати чужі приміщення, прямо гаряча тема. Там, звичайно, багато своєї специфіки, радикальні ісламісти та їхні гетто, наприклад, але все ж, зважаючи на ось це переміщення культури із заходу на схід, рано чи пізно, може навіть усе таки рано, такі погляди прийдуть і до нас. Цікаво поговорити про таке в наших реаліях. Тоді починаємо. Лицемірство та реальність. Рівень якості людини. Вперше серйозно задумався, чи має пріоритет одна людина над іншою в моїй системі координат в армії. Взагалі, як вже давно кажу, служба в армії відкриває очі на дуже багато речей, про які в цивільному житті ви б не думали. Так як у нас зараз повномасштабна війна, це стосується і багатьох цивільних, однак найбільш актуальні такі теми саме в армії. От дивіться, у вас у підпорядкуванні є два солдати. Одної статі, віку, фізичних можливостей, професійних навичок тощо. Так, такого практично не буває, але заради експерименту можна уявити. Один із них хронічний алкоголік, а інший взагалі не п'є. І у вас як офіцера чи сержанта є вибір, з ким із них ви можете опинитись в окопі, а кого залишити в пункті постійної дислокації. Хто буде прикривати вам спину, а хто продовжувати бухати у відносно мирному місці, бо ви подаєте списки на ротацію або маєте право рекомендації щодо подання військовослужбовців у цих списках. І тут одразу двоєдумство. З одного боку, імовірно, ви більше ціните того, хто не п'є, як більш адекватного, свідомого і відповідального солдата. Його якість у ваших думках вища, порівнюючи із залежним від алкоголю. З іншого боку, любителя горілки ви залишаєте в теплих умовах тилу, а в лапках більш якісну людину відправляєте в небезпечні умови, що якби суперечить думці про збереження майбутнього України.
І тут із ще одного боку насувається думка, що саме через те, що ви відправляєте більш відповідального і цінного солдата, збільшуються шанси на виживання таких самих цінних солдатів, які вже там. Як вам дилема? Плавить мізки? Мені плавить досі, але така реальність. Цей уявний експеримент тут потрібен лише для однієї мети, щоб розставити акценти, щоб не було цього гнилого пацифізму і гуманізму, що кожна людина однаково цінна та потрібна, незалежно від її характеристик. На жаль, реальність така, що я був би значно ціннішою людиною, якби не мав хронічних захворювань, наприклад. Це просто факт. Як і факт, що ми не народжуємось рівними, та протягом життя ми також не рівні. У всіх різний потенціал, генетика, характер тощо. Тим, хто зараз почне мене звинувачувати в
Расисmus and sexismus in society.
скажу одне: дорослішайте. Ідеалізм – це добре, коли тобі умовно до 20 років і коли навколо немає війни і знищення твого народу. Тому тим, хто досі дотримується думки про винятковий пріоритет цінності життя людини над будь-чим іншим, скажу, що вони лицеміри. Життя цінне в межах ваших пріоритетів. Повертаємось до теми лицемірства, яка, на мій подив, зачепила гру про мавпу обізяну, футажі якої доповнювали відео про дорослий контент і залежність від нього. До речі, подивіться відео, YouTube його жорстко обмежив і по монетизації, і по віку. Претензія була в тому, що гра китайська, ну а Китай ворожа нам країна. По-перше, де хоч одна офіційна заява від нашої влади про ворожу країну? Ви бачили? Я ні. А от вам відео голови фракції «Слуга народу» партії президента, тобто це і його позиція опосередковано.
Нам треба навчитись у китайців насправді швидко будувати, робити інфраструктурні проекти, таке інше. А з точки зору партійного будівництва, я кажу, я спитав їх, скільки у вас партій людей? 95 мільйонів. Де вона представлена? В кожної, навіть саме маленької деревня в Китаї, селище якесь, це там, ну, декілька мільйонів, я так розумію.
Провінція, да?
Але все ж таки, ну, в кожної, навіть маленькому селищі є представництво партії. Я кажу, з точки зору партійного будівництва нам теж є чому навчитись.
Арахамія каже, що китайська політика класна, і ми, українці, можемо повчитися у китайців партійного будівництва, що б це не значило. Так, це відео до повномасштабного, але ні Арахамія, ні інші посадовці ці слова, як мені відомо, не заперечували, що автоматично робить цю позицію чинною. Це вже не кажучи про постійні намагання нашої влади притягнути Китай як посередника в переговорах, і скажіть мені, що це неправда.
I dare you. По-друге, іронічно, що іноді про поганий, недружній Китай пишуть із пристроїв, які на 100% або частково зроблені в Китаї. Це просто факт. Навіть якщо ваша клавіатура, смартфон, планшет, ноут зроблені в ЄС або Америці, наприклад, є велика ймовірність, що якась їхня частка китайська. Яблучні гаджети, до речі, теж частково виробляються з китайських деталей. У нас кожний другий блогер або користується Аліекспресом, китайська платформа типу нашої розетки, або рекламує товари звідти. У наших торгових мережах купа китайських товарів. І ні, це не товари першої необхідності, як і гра про мавпу. Де кенселінг, шановні? Не буде? Знову дводумство. І я вже не кажу про частину дронів, які використовує наша армія, і звідки вони беруться. Звичайно, ви можете відмовитися від всього китайського, тільки для цього потрібно буде відслідковувати не тільки виробника, а й усіх його постачальників, інвесторів. Що дуже складно. Це два прості факти, які повністю нівелюють позицію про ворожий Китай. Правда життя така, що Китай найбільший світовий експортер промислових товарів, тримає від чверті до половини ринку побутових та електронних товарів у всьому світі, особливо бюджетний сегмент. Якщо не самими товарами, то різними їхніми компонентами чи матеріалами, з яких ці товари роблять. Так само факт, що Китай допомагає Рашці. Не максимально, але допомагає. Однак за такою ж логікою можна доїбатися до країн ЄС, США, купи інших країн. Просто ось вам новини на екрані. Це теж просто факт. І я тут не про принципи, а про адекватність. Давайте відверто, я дуже хотів пограти в дві гри із франшизи Warhammer. Це один із моїх улюблених вигаданих всесвітів. Але правовласник франшизи віддав ліцензію на хронологічно останні дві гри росіянам. Одна фірма прикривається юридичною особою на Кіпрі, інша так само в США. Навіть називати їх не буду. І я не грав в ці ігри, як би мені не хотілося. Навіть більше, один із патронів отримав одну з цих відеоігор безкоштовно з відеокартою, bundle, і пропонував мені. Але я відмовився, бо обіцяв собі ніяких російських або афілійованих з ними відеоігор. Навіть ніяких треш-оглядів, де можна морально знищити такі ігри. Водночас ближче до наших реалій. Виявляється, в нас дуже багато патріотів, які дуже радикально налаштовані. Оце все кава в Криму вже завтра, кордони 91-го десь післязавтра, і моя повага, якщо ваша позиція дійсно така. Розумію, наскільки це питання тригерне, але коли вас чекати в армії? От серйозно, без сарказму, бо реально вмотивованих не вистачає, мобілізують зараз майже всіх, ви самі це знаєте. Але саме вмотивованих, свіжих фізично і ментально, патріотичних і готових на все за ідею української державності, для таких вакансія є завжди.
Можете нас посунути, бо конкретно такі, як я, вже трохи вимоталися. Ящерка був обмежено придатним ще під час АТО, типу серйозно. Ну а зараз можете дивитися гнівні коментарі. Впевнений, їх буде немало. Банити будуть тільки росіян, якщо буду впевнений, що це росіяни, звичайно. Наших залишати. Подивитися за межі своєї бульбашки, дізнаєтеся, як насправді деякі люди ставляться до ветеранів. І яку гидоту можуть написати просто за те, що озвучив неприємну реальність. Особливо в цьому аспекті вражають деякі медійні діди 60 плюс років, які вже точно знають, що все це їх прямо не стосується, і які проголошують: «От, ми повоювали, тепер молодь хай воює за Україну, всіх в окопи, мобілізація з 18, ні, краще з 16 років». Потім глянеш біографію такого діда на віки, а він максимум воював з пиріжками в столовці. Ну, може, срочку служив у мирний час ще в Союзі чи унікальні випадки, кадровий військовий у 90-х і нульових, коли армію розкрадали всі, хто хотів і міг, а війною й не пахло. Рекси, блін. Чомусь люди з найбільш патріотичними гаслами з невідомих нікому причин часто виявляються заброньованими або непризовними. Якось дивно, певно, Сатурн не у тій фазі Марса чи ще щось. Якщо вам мало саме цієї теми і хочете подробиць, патрони підтвердять, що у щомісячних подкастах багато розповідаю саме про те, як армія знесилює, підсилює хронічні захворювання. Голова, гайморит, спина і сосудики. І про те, наскільки в нас поширене таке явище, як псевдопатріоти, які завжди вам можуть розказати, як правильно жити, але самі своїх порад не дотримуються. Без чисто як факультативна тема, ідеальна рольова модель, яка вона. Тут або хрестик, або труси. Визначитись треба якось. Щодо самої гри про мавпу, у мене в стімі є декілька китайських ігор.
Oh, DD, oh, what it is? Oh.
Gunfire Reborn, футажі якого ви зараз бачите, та Wandering Sword, наприклад. А ще є багато ігор, які частково були спонсоровані холдингом Tencent, який інвестував в гігантську кількість студій розробників ігор. Граєте в колду чи PUBG? Вітаю, підтримуєте Китай. Граєте у спортсимулятори від Electronic Arts? Вітаю, підтримуєте Китай. Сподобався Baldur's Gate 3? Так, вгадали, підтримуєте Китай. Навіть були інсайдерські чутки, що Tencent намагався викупити права на D&D для Larian на майбутні проекти. Граєте в Fortnite, LoL, Асасинів? Ну, ви зрозуміли, це так, по верхах. Зараз редакторка пустить відеорядом обкладинки найвідоміших ігор, які частково спонсоровані китайцями.
Про мобільні ігри взагалі мовчу, кожна третя китайська. Ми всі граємо в китайські або спонсоровані китайцями ігри, на жаль. Подивіться списки Tencent та інших китайських холдингів. Просто вкотре якийсь медійник чи декілька крикнули «Ату!» І суспільство завелося на одну із тисяч ігор. Захід роками використовував Китай як дешеву фабрику, вливаючи в їхню економіку трильйони доларів. І ми зараз отримуємо наслідки десятиліть жадібних дій інших країн. Тому досить цієї меншовартості, що чомусь ми, в лапках, такі погані, повинні відмовлятися від китайських товарів, а західні країни можуть спокійно продовжувати живити економіку Китаю, а не виправляти запущену ж ними ситуацію, створюючи у таких країнах, як наша, альтернативні виробничі потужності. Невже це так важко зрозуміти? Зібрались якось в барі Святий, Адекватний і Брехун. Це був би початок смішного анекдоту, але це українські реалії. Знаю, це не тільки наша фішка, однак в українців якийсь фетиш щодо цього. В якийсь момент помітив це і в себе. Тому поясню на власному прикладі. Колись дуже давно мені треба було поглиблено вивчити одну тему, і от знайшов декількох авторів, які на ній спеціалізуються. Із них двоє мали хорошу базу і більш-менш притомно її пояснювали. Однак в одного була проблема зі звуком, і я не завжди розумів, що відбувається. А другий робив інколи невеликі помилки, які дратували. Так я тоді й не освоїв фотошоп, тому що мені на той момент, юному ящуру, був потрібен ідеальний вчитель, а таких не існує. І так у нас завжди. Називаю цей цикл умовно адекватний, святий і брехун. Коли українцям остаточно припікає через реалії навколо, вони швидко вибирають гарний, але не ідеальний варіант на трійку, четвірку у п'ятибальній системі. Так, цей варіант теж компромісний, але що робити? Але люди зразу ж починають шукати святого. Не в релігійному сенсі, а так би мовити, ідеал, людину тільки з чеснотами, без вад, чого дійсно не буває, бо come on, ми люди. І тут на сцені з'являється він, брехун, людина, яка дуже гарно вдає святого, і це приваблює натовп. Візьмемо приклад, який майже всі знають і який стосується психології. Ніколи українці так не любили психологію і психотерапію, як тоді, коли з'явився Динамо Неділя, нині житель сонячної Іспанії. Жоден український психолог не міг і помріяти про таку кількість переглядів, зборів і таку популярність. А все тому, що адекватні психологи і психотерапевти часто, якщо ми кажемо про науковців або спеціалістів, що практикують, нудні люди.
І я також зі своїм дідівським гумором. Брехун – це завжди про «я можу краще, ніж ваш адекватний». Це завжди про ідеальну версію того, що у вас вже є. Це завжди про заміну хорошого спеціаліста на генія. Це про очікування та їхній обман. А, на жаль, люди люблять, коли їх обманюють. Цю закономірність можна побачити всюду: політика, медіа, освіта, медицина тощо. Люди віддають перевагу популістам, коучам успішного успіху, суперлюдям, які пропонують вивчити англійську з нуля до рівня B2 за 2 місяці, цілителям, ворожкам, відьмам, і список можна продовжувати нескінченно. Цей процес ніколи не закінчується, бо людям подобаються генії з пачкою простих рішень складних проблем. Приваблює думка про те, що от вони знайшли, відкопали, їм пощастило відшукати діамант у купі гною. Відчуття, що от воно, те, що відповідає на всі питання, ну а потім діамант виявляється брудним камінчиком. І це зрозуміло, багато хто може пійматись на цей гачок, це правда. Коли від цього залежить тільки твоє життя і здоров'я, це стосується тільки тебе. А коли йдеться вже про ціле суспільство, це зовсім інший масштаб проблеми. Мій особистий біль – це парламентські вибори в 19-му році, бо я читав Конституцію і знаю, що у нас парламентсько-президентська республіка, тобто Верховна Рада головніша за президента. Скажу вам лише одну фразу: конкуренція робить все краще. Що маю на увазі? Природній стан суспільства каже нам, що монополія, неважливо економічна чи політична, це завжди погано. Монополія – це коли лише одна сила володіє левовою часткою системи. Тому така сила може диктувати іншим свої правила. Ще страшніше, коли така умовна монополія наповнена профанами чи некомпетентними особами, які не дуже розбираються в цій самій сфері, де вони працюють. Тобто вони своїм статусом стрімко погіршують якість послуг, які надає монополія, бо негативних наслідків для монополії немає. Це база. Тому існує така штука, як антимонопольні закони, регулювання, боротьба з монополіями, державне обмеження монополій. А що якщо сама держава в якийсь момент створює монополію в своїй структурі? Відповідь на це запитання і намагались знайти українці, віддавши більше 40% голосів за партію «Слуга народу». Звісно, це сарказм, люди просто повірили в казки. Політичну рекламну кампанію зелених в Україні досі вважаю еталонним прикладом поширення індукованого психозу, про що у 2020 році було окреме відео на архівному каналі. Так от, монобільшість отримала безпрецедентну монополію на політичні рішення. Такого в Україні ще не було. Депутатам до цього завжди доводилося домовлятися, йти на компроміси, якось задовольняти потреби всіх верств населення. Після тих виборів це все стало непотрібним.
Вони могли робити що завгодно, і робили. Багато хто не пам'ятає, але в перші місяці роботи парламенту цього скликання Верховну Раду України називали шаленим принтером. Закони штампувались без обговорень, консультацій і з мінімальними юридичними правками. Приймали нові законопроекти, скасовували, що хотіли. Справжній карт-бланш. А тепер самі депутати вже потихеньку тікають хто куди, в інші партії, за кордон тощо. Якби не повномасштабна війна, сумніваюся, що сьогоднішня більшість в парламенті набрала б на виборах хоча б прохідний бар'єр голосів для наступного скликання, і це теж про цикл адекватного святого і брехуна та якість людей в політиці. У нас ніколи не було і не буде ідеального парламенту, але була якась конкуренція, були юристи, економісти, військові тощо. Тепер фотографи, тамади, навіть не знаю, як тамада буде у множині, актори тощо. Не всі, звичайно, але вони займають чиїсь місця. Так, у мене був шок, коли на дільницях, де балотувалися ветерани, обирали слуг, бо вони, цитую, від Зеленського. А тепер я запитаю, якби теоретично в парламент прийшли ті військові ветерани, яких обійшла на виборах партія «Слуг народу», як ви думаєте, чи краще в нас була б підготовка до вторгнення, та чи була б зараз така обстановка навколо мобілізації, ТЦК тощо? Ви хочете почути мою відповідь на це питання до того, як писати свою коментарі. Окей, моя відповідь – я не знаю, бо минуле не можна змінити, а без цього нереально оцінити, як би воно було. Висновки. Як ви вже зрозуміли, мене це все дійсно лякає. Вже давно намагаюся зрозуміти, чому саме і як у свідомості людей з'являються когнітивні викривлення щодо цього всього. Ну і звісно, чесно визнаю, у мене від цього горить дупа. І так, для декого це все бурчання старого неідеального діда, чи відео, в якому можна пошукати 20 пластів таємного сенсу. До речі, буквально нещодавно про таких конспірологів було окреме відео про ІПСО. Рекомендую. А для тих, хто вкотре буде щось казати про те, що я нібито рекламую якісь відеоігри. Оглянув десятки різних ігор за 5 років на Ютубі. Жодного разу мені ніхто не платив. Один раз дали гру безкоштовно, майже 4 роки тому. На каналі немає інтеграції, як у багатьох блогерів, зазначу, не техноблогерів, які створюють цілі півгодинні відео, наприклад, навколо реклами мишок за 6 тисяч гривень. Вона що, із золота зроблена? Канал існує і може продовжувати свою діяльність виключно завдяки патронам, платним підписникам Patreon та БМК.
Реклама Ютуба – це копійки. І єдине, чому вона реально треба, без неї Ютуб буде значно менше рекомендувати відео новим глядачам. Ви це можете побачити, наприклад, по відео про дорослий контент, яке було обмежено платформою в монетизації. Переглядів там кіт наплакав. За ці роки мені пропонували, так би мовити, заробити на каналі, рекомендуючи вам казіки, гачетрочильні, неякісні продукти, сумнівні послуги тощо. І ви можете перевірити, передивитися всі відео і такого там не знайдете. Тому мені реально неприємно читати саме про нібито рекламу якоїсь гри. Про маячню про політичну агітацію взагалі мовчу. Моя мета лише спонукати думати до того, як щось робити. Особливо, коли йдеться про вибір влади, бо від цього, на жаль, залежить і моє, і моїх близьких життя і здоров'я. Але я розумію, народ знову шукає собі в лапках святих серед адекватних, щоб у фіналі знайти брехунів. Ну окей, як казав митець,
Ну, і це суїцидально і садомазохістські речі. Но це вже не до мене, це до психіатра.
от тільки і психіатри тут не допоможуть, бо, по-перше, як казав у відео, вам не потрібен психолог, добровільність усвідомлення необхідності та прийняття психіатричної і психологічної допомоги – це фундаментальний принцип сьогоднішньої дійсності. А по-друге, хтось просто обирає бути несвідомим, і ніяка це не патологія, а вияв їхньої свободи волі. Так, парадоксальний вибір, але вже як є. І на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. А також для підписників рівня офіцер вже є десятки годин подкастів про війну, мілітарку, військову психологію, психіатрію, загальний стан медицини в Україні, де я жартую дідівські жарти про військову психологію, бюрократію в армії. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак – Patreon і BuyMeaCoffee. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову військову психологію з оглядами та розборами відеоігор, звичайно українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна!